Доброго дня! Зараз у нас чергове заняття з Word. І сьогодні ми будемо розглядати дуже просте питання з першого погляду – це перегляд нашого документу. Як то кажуть, все, що дуже просте, таким по суті і по факту не завжди виявляється. Отже, з чого ми будемо сьогодні починати? Сьогодні ми з вами почнемо з того, що пригадаємо вкладочку «Вид». Переходимо до неї. Від е, е, перегляд документу дуже сильно залежить від того, вмієте ви чи не вмієте застосовувати саме цю вкладочку. У лівому верхньому боці, ось тут, ми зараз з вами бачимо, що у нас стоїть режим розмітка страниці. Це стартовий режим, і в цьому режимі ми бачимо документ завжди, як тільки його відкриваємо. Тобто при любих розкладах ви будете бачити саме такий режим в запуску вашого вордовського документу. Отже, почнемо саме з першого моменту. Режим чтення. Натискаємо на нього, і ми бачимо документ уже не в вигляді нашого з вами, як то кажуть, вордовського документу, а в вигляді екранів. Оце екран. На цей екран ми можемо побачити, що в даному випадку двадцять шоста, двадцять сьома, двадцять восьма сторінки. Я, як уже казав в попередніх заняттях, у нижньому лівому боці ми бачимо екрани в закладочці «Вид». Саме тут ми бачимо, що в даному випадку ми відобразили одразу три сторінки. Три сторінки, і е, чому так, ну, так е, випадає? Оцей саме цей режим перегляду, чтення, режим чтення, він найбільш, е, як то кажуть, удобний для перегляду всього вашого документу. Давайте от в правому е, нижньому куту зробимо трішки більший масштаб, і ми побачимо з вами одразу дві сторінки. Дві повні сторінки, дещо змінений е, трохи текст, але це саме ця інсталяція нашого вигляду сторінок дає нам можливість найкраще сприймати режим, коли ми просто читаємо наш документ, ознайомлюємося з ним, читаємо, що тут в ньому написано і що тут, і о чому тут взагалі йде справа.
Це, і ще раз повторюсь, режим читання. Щоб вийти з цього режиму, да, до речі кажучи, перелистувати ми сторінки можемо оціми клавішами, отут вправо, і ще раз вправо, отут вліво, і ще раз вліво. А, а також за допомогою клавіш звичайних стрілочок. Стрілка уліво і стрілочка вправо. З цим режимом, в принципі, все. Інший режим, знову перейдемо на режим а, редагування, розмітка страниці. І що ми бачимо в цьому режимі? Ми починаємо спочатку, тому я вже буду так а, все вам розповідати. Це стартовий режим, як я вже сказав. В цьому режимі а, ми бачимо, скажімо так, сам текст у форматі його границь. Ми бачимо ліву границю нашого тексту, верхню границю нашого тексту, а також праву границю нашого тексту, а також поля, які самі по собі являються нашим документом у вигляді сторінки на бумажці, у вигляді роздрукованої сторінки. Початок. Якщо ми спустимось униз, ми побачимо розділену сторінку. Ми бачимо номер двадцять чотири і далі йде сторінка меню, тобто номер двадцять п'ять, яка буде розміщена у свою чергу зниз, знизу цієї картинки. Це режим а, розмітка страниці. В цьому режимі можна також редагувати текст і, а, як то кажуть, частіше за все а, в цьому режимі ми його і редактуємо. Але ще тут є декілька режимів, які дозволяють редагувати наш текст і дозволяють, скажімо так, спростити цей момент в вигляді редагування. Підемо далі. Наступний режим при читанні – це веб-документ. Натискаємо на нього. І ми бачимо, що наш текст дещо трошки теж змінився. У нас поплили наші картинки, у нас змінилось його, його вид, вигляд. Це режим так званого веб-моделювання. Саме в цьому режимі ми бачимо, скажімо так, наш документ у вигляді підготовки його для розміщення на веб-сторінки якогось сайту. От, саме це розміщення нам потім може знадобитися, якщо ми будемо поповнювати, наприклад, наш сайт, якщо ми будемо поповнити не наш сайт, а чужий сайт і так далі, тому подібне. Тобто ця наша стаття, яку ми хочемо розташувати а, у, на якомусь сайті, і теж потрібно бачити, як вона буде виглядати саме на стандартному розположенні сайтової картинки. Отже, це веб-документ, і наступний режим читання – це структура. Натискаємо на цю структуру, і що це за режим? Це режим, який дозволяє, скажімо так, змінювати, скажімо так, наші блоки нашого тексту, блоки нашого тексту, наприклад, по а, невеличким блокам. От таким ось чином. Ми натискаємо кнопочкою на кружечок біля, і ще раз покажу, давайте, біля якогось блоку, ось тут, наприклад, і перетягуємо його, наприклад, за студійними моніторами і наушниками. Ось сюди. От ми побачили, звукова карта перемістилась на а, зону після студійні монітори, а, моніторні наушники і так далі. Тобто ми змінили розташування цілого блоку а, якоїсь інформації в самому тексті. Також в тексті, а, ну, в даному випадку а, не зустрічається, але тут є, а, скажімо так, а, а, можуть бути певні розділи, певні розділи, які ми теж можемо змінювати таким же чином, як, от, наприклад, ось іще раз покажу вам, ось сюди. Блок, який я теж знову перемістив. Так от, якщо б в цьому тексті були великі блоки, наприклад, це блок один, блок два, блок три, ми могли б його міняти повністю місцями, також як і з абзацами в нашому тексті. Закривається цей режим дуже просто, закрити режим структури. Якщо ми на нього натискаємо, цей режим змінюється в стандартну форму редагування. Знову зайдемо у вид, і останнє, що ми сьогодні переглянемо, пере, значить, попробуємо, це режим черновика. Натискаємо на нього, і ми бачимо, що це, цей режим, який дозволяє, давайте зробимо його трішки більше, от таким чином. Цей режим дозволяє редагувати а, наш текст, наш текст а, у вигляді слів. Ну, фейдером бачимо підчеркнути такі от назва фейдером. Да? А, в даному випадку фейдер – це а, спеціальний, скажімо так, спеціальний термін, який відноситься до медіапростору. А, от іще раз. Рейдера, федар, федерет і так далі. І так далі. Ми бачимо якісь Федерата і так далі. Давайте змінимо це слово на федерата. От ми бачимо підкреслення. Натискаємо правою кнопочкою. І, наприклад, ми не знаємо, як правильно пишеться це слово. Ми можемо його замінити у предложеному варіанті від Word уже готового слова. Наприклад, от таке буде федерата. Ну, хоч це і невірно. Хоруса. Знову таке, це слово, яке відноситься до медіапростору, це термін, який а, означає вид окраслення звуку, якщо я не помиляюсь. А, і тут є хоруйсь, хорував. А, якщо ми натиснемо на будь-які з цих слів, які предложені нам Word, ми його змінимо на те слово, яке предлагає нам Word. Отже, саме в такому вигляді дуже а, удобним є, а, скажімо так, редагування. А, отут, наприклад, аудіовхід ми можемо роз'єм, можемо поставити, наприклад, отак. Отже, але таки знову должен вам попередити, що всі оці помилки, які ми бачимо тут, це а, може бути не помилка, а таке бачення автора, як правильно повинен писатись ті, той чи інший, скажімо так, термін, той чи інший аргумент. Отже, на цьому все. Єдине, що я забув сказати, що режим читання ми можемо, і ще раз повторимось, направляти стрілочками право-ліво і стрілочками на клавіатурі право-ліво. Ось таким чином. Ліво, право. Переходимо до режим, режим редагування, це режим розмітки страниці. А також ми можемо ставити, скажімо так, десь наш курсорчик і переміщати його вмісті з нашим текстом завдяки клавіші, в, от в даному випадку вниз, а отак от угору. А переміщати текст те, також можна за допомогою а, мишки, або якщо точно виразитись, скролу на мишці. От. Розмітка веб-документа те ж саме переміщається зверху вниз за допомогою скролу. От. Або бокового отакого ластика, як ми вже вам показували в першій серії нашого, о, скажімо так, курсу з Word. Так, що ще? Ну, структура те ж саме, це скрол на мишці, а, скрол на екрані. От, виход з режиму і знову ж таки вид, Веб-документ. Теж ми з вами, а, ми вже його проходили, черновик, черновик. Те ж саме ми можемо переміщати за допомогою миш, мишки, а саме колесико скрол на мишці і скрол з правого боку на екрані. Також хочу з вами, також хочу замітити, що якщо ми стартуємо в розмітці страниці, то кожного разу в розмітці страниці, сторінки ми будемо бачити масштаб нашого документу у форматі сто відсотків. Саме в такому форматі, саме в такому форматі ми з вами будемо постійно працювати, ну майже постійно працювати з нашими документами. На цьому все. В наступному уроці ми будемо розглядати тему панель бистрого запуску, бистрого доступу. Це теж дуже важлива тема, яку ми будемо розглядати на наступному уроці. На цьому все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.